Лампочки дванадцятивольтові, СССРовське виробництво, дванадцять вольт, триста двадцять ампер. Що. Ось такого плану, коли йшли тракторні фари. Дивіться, все спіралька, все гарні. Знайшли, це, це ще заводська упаковка ось. Залишилась кусок. Зараз їх запакую, щоб не побилися. Кому цікаво буде, двадцять гривень штучка буде. Якщо на опт, можна щось придумати дешевше на пару гривень. Так що замовляйте. Ось це вся кількість, більше немає. Всі абсолютно нові, ні одної бушної лампочки. Запчастини на косілку. Крайня лижа. Ось ціла не варена. Є ось стальна. Вона, мабуть, з цього боку чіпляється від шарпака. Дві штуки. Є палець. За цей весь набір триста гривень ціна буде. Ось є такі щитки на мийки, два штуки. Є мотор. Ще там які комплектуючі можуть бути. Ось бак на, мабуть, на цей, на жидкость, на піну. Можливо, бути бак на солярку. Є трохи запчастин залишилося ще на залишку. Кому цікаво, дзвоніть, можливо, оптом. Все буде дешевше. Продовжимо тему по даній мойці. Є ходова частина, ось є двигун, котел, не знаю в якому стані, кожух, кожух із з котлом там всередині. Є катушки, мабуть, не одна. І ось така частина. Що тут є ще? Ну, корпус мотора, якби. Таке, ще щось можна знайти. Кожухів таких два є, мабуть. Чекаємо на ваші пропозиції. Можна зацікавити редуктора кутові. Фактично йдуть на М В Д дев'ятсот. Ось навіть запчастини є, щоб чіпляти ворушилки чи, чи тарілки. Є он корпуса, навіть є нові. Можливо, можуть бути муфти, ще якісь запчастини. Якщо кому цікаво, пишіть на Viber. Бокс на двісті гривень, так його ще ніхто і не забрав. Ось. Може так покажу побігло, якщо то подивіться попереді, що тут є.
Ось що було. І ще додаємо сюди ось такий редуктор до мотокоси. Ось його стан. На дев'ять шліців, якщо не помиляюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так що хто кому потрібно. А, ще ось ця штука. Іде в комплекті. двісті гривень. Ця вся коробочка запакувалася і поїхала до вас. Хто ще не має насадочку на шприц для нагнітання солідолу літолу. Ось подивіться, які ящики вибор. На дві ручки. Всі новенькі, чіткі. Користуюся сам. Давно забув про ті головки, щоб вже купляти. Ось на одну ручку може де погано де залізти, я місце. На різний смак. Залишилося десь в районі тридцяти штук. Хто не встиг заказати, ось перед вами. Пишіть на Viber для замовлення. Десь сто сорок гривень штучка. Може, у кого кришки немає на причіпний оприскувач для бочки. Ось є кришка. Кришка разом з каркасом, вона там ззаді схована. Але на кришці є ось така тріщина. Потрібно заклеїти. А так все вона працююча. Можна ставити, підремонтувати і користуватися. Ціна кришки десь триста гривень буде коштувати разом із цим каркасом, що вкручується в бочку. Є ось такі прокладочки ес ем де. Ой, не ес ем де, а Е М З двісті тридцять шість. Їх тут сім штучок є. Вони нові не стояли. Стоять в складі вже років п'ять, напевно. Де воно такого нема куди їх використати. Може, комусь потрібні. Значить, що там раз, два, три комплекти є. Із такими круглими отворами. Ось тут подивіться. І одна штучка є ось така, як капелька. Ось вони. Фокус є, нема. Видно, що тут нічого не зривалося, все. Вони новенькі. Пишіть на Viber пропозиції. Хтось, можливо, займається ремонтом енергоакумуляторів КАМАЗ. Є трохи таких енергоакумуляторів. Ну, по чотириста гривень штука будуть коштувати. Ось в такому стані різьби тут що. На цих ось бомба. Ой. Всі комплектні. Так само цей. Ось, якщо буде видно, є без камер. По сто двадцять гривень штука. Ось один, другий. Навіть ось такого плану є. Бачите, буде десь триста п'ятдесят коштувати.
Ось такий вал ВОМа. Різьба на ньому є, все. Він не, тут не варене нічого, це все заводське. Стан шліців з цього боку на два е, лужони прикручується. Ось до нього є хвостовик в непоганому стані. Іде комплектом ось так. Не знаю, чи це М Т З чи Т сімдесят. Ой, ну коротше, ви зрозуміли. двісті п'ятдесят гривень. Ось так буде комплект, як ви бачите. Ось такий кронштейн, чи вухо, як хто на нього каже, чіпляється на корпус, кришку заднього моста, сюди ставиться циліндр, сотка, сімдесят п'ятий, сто десятий, сюди все підходить. Може, кому потрібно для трактора, є готове для саморобного трактора, хтось робить якусь навіску. Так що ось в такому стані він не варений, ціленький, все не лопший. Ось є якісь навіть написи на ньому. чотириста п'ятдесят гривень з невеличким торгом. Є ось такі у нас колеса на продаж. сім штук з резиною і один диск без резини. Ось такого плану. Десь шістсот, шістсот, о, перший підшипник, шістсот один зет. Діаметр самого обода десь сорок один з половиною показує. Так, де це я бачу ось розмір. Якщо він вам щось каже. Що тут? Тут розмір якийсь є. Ось теж видно. Кого зацікавили такі колеска, пишіть на Viber. Ціну поставлю на відео. Є без осок, є з оськами. Приїхав ось такий ВОМ посилений, чи посиленого типу М Т З. дванадцять двадцять один ставиться. Можливо, десять двадцять п'ять чи п'ятнадцять двадцять три. Він такий точно, як може на М Т З вісімдесят два. Думаю, запросто все однакове, окрім цього, що виступає. Видно, не видно. Хвостовика нема, ну стан шліців, я б сказав би, дуже добрий.
Барабани. Без, майже без виробітку. Він БУ, ну, в дуже хорошому стані, ось видно. Ленти пошукаю, може навіть знайду ленти, поставлю сюди в складі. Він все тут прокручується. На підшипнику хорошо, сателіти, ось бачите, всі зубчики цілі. Всередині також та шестерня ціла. Ось прокручую окремо. Все повністю працює. Ну, нема лентів. Подивлюся, значить, лентів, якщо то докладу, якщо думати. Е, ціна у такому стані, як він є, чотири вісімсот. Його ціна десь орієнтовно, якщо у зборі, сім тисяч беушного. Це буде дуже гарна ціна. Можна запропонувати ось такий корпус коробки або коробка некомплектна, як кажуть. Що по коробці є? Корпус цілий, без варок, тріщин не бачив, чухав, дивився. В коробці є вал на виход з хвостовиком. <coughs> Ось такий хвостовик в нього. На хвостовикові ось є такі сколчики маленькі. І не маленькі вже. Наверно, хвостовик вже йде в утіль. Не знаю, чи комусь він такий потрібен. Далі ця шестерня всередині, ну, вона не зносується зубами. Вони всі цілі. Ось ця, що з валом йде суцільна. Теж всі зуби є. Зараз ми глянемо, може видно буде. Ось, є, ну, видно, воно беушне, звісно, є чуть, що підроблено, де заходить дев'ята. Далі ось цей вал. Видно шестерню стан. І ось цю так само видно, зуби всі є. По зубах корозії не бачив, крутив. Ця то саме більше маленько підроблена, бачу з двох сторін. Паразитка ця, що йде на задню передачу, в доброму стані. Значить, що у нас? Окремо, блін, ось, окремо корпус буде коштувати чотири двісті. Ось так. Хвостовик цей, понятно, що поганий вал із шестернею. Е, ну так, в зборі зняв. Можна навіть з підшипником тисячу гривень. Ось цей вал з шестернями і ця в комплекті тисячу гривень. Приблизно розказав, може кому який ще корпус можна. Ось корпус один є і ось корпус другий. п'ятсот гривень корпус, де цей двісті п'ятдесят.
Кому цікаво, пишемо повідомлення в особисті, домовляємося про ціну. Розподільники ер вісімдесят. Ось є комплектні, які знімалися при розборці. Ціна тисячу гривень штук. Є ось можна розібраний, кришки віддільно, нижня, верхня, середина, кому що потрібно, по цінах індивідуально. Є дві нових прокладочки Е М З сімдесят п'ять одинадцять. Клапанні кришки. Може кому треба. Віддамо недорого. Ціну напишу під відео, щоб було видно. Бо зараз не зорієнтуюся вже, скільки мають коштувати. Залишок по редукторах. Три редуктора нижніх, нових. Видно, що не працювали. І один верхній. Верхньому чути трохи підшипник. Ось його стан. Хто забере всі чотири, чотириста п'ятдесят гривень буде ціна. Лампочка у нас є. Абсолютно робоча. Ось видно штекер який. Зараз ми розвернемо її, щоб можна було подивитися. Іде на ксенонах, конкретно стояла на автомобілі Audi. Кому може потрібна тільки одна. В стані Б У можете придбати. Ціна десь до двісті п'ятдесят гривень. В налічі тільки одна штука. Замовляємо. Пишемо на Viber. Всі пропозиції по ціні, по замовленню, все на Viber. Кришка ВОМа разом з валом, підшипником. Підшипник добрий, не хитається. Ось, тільки хвостовик прикрутити. Кому така запчастина потрібна, хто впізнав свою запчастину, можете її придбати за ціною шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Різьба добра, шліци видно не розбиті. Підшипник, я казав, тут теж не, не порозбито нічого. Все тримається купи. Пишемо пропозиції на Viber. Всі торги йдуть через Viber. Viber, WhatsApp, Telegram, що кому підходить. Ось таке магнето появилося.
Видно? Наверно, видно. Треба на світло ось. Що на ньому написано? Не, трохи некомплектний, чи це кулачок? А, то кулачок, нема кришки самої. Ось таке всередині. Там бачу туди ще до одного контакту. Ще такого не бачу. На цьому ще заглушка стоїть, де провід має бути. Підозра, як просто десь нове, воно десь стояло довго. З цієї сторони ось таке. З грузами. Може, тут чуть-чуть і чогось не вистачає, чи воно таке має бути. Ну, ще такого в мене не було, не знаю, від чого воно. Прокручується все як має бути. сто п'ятдесят гривень буде на нього ціна. Ось такий регулювальний вінт М Т З трактора. Тут все добре. Якийсь, мені кажеться, він більший. Може, це який дванадцять двадцять один. В общем, що по ньому? Ось оплавилася пластмаска. І бачу, що він крутиться, але тут є ось наварно, далі не крутиться. Як тут принцип воно працює. Ось ця сторона, ця частина, мабуть, не працює. Все, тут це, це, може, це дванадцять двадцять один якийсь посилений, побачу, щось дуже все тут крепке. Кого зацікавив такий вінт, тисячу гривень на нього буде ціна. На дві секції. Він наборний. Раз, два, три, чотири. Два корпуси і дві секції йде. Є на ньому ось опознавательні знаки. Він ось ходить. Цей так не хоче. Золотничок. Тут десь, мабуть, вход на нього. А, ось виход. Тут заглушка якась. Ось є такий розподільник Р П в стані Б У. Ну, вроді би так по ньому не видно нічого, щоб він десь був тріщини, якісь зварки. Так по кругу проверну, щоб було видно. Є на ньому навіть номер там якийсь Р П сімдесят. І ще щось там є, якесь нуль одинадцять чи що. Такий, що роботоздатність не підтвердив, бо воно розбиралося не з робочого трактора.
Ціна буде десь в районі трьох з половиною тисяч, можливий торг. Ось такі запчастини до коробки є на синхрони. Воно це однаковий. Да, ось два однакові. Там різьба, що всередині все ідеально. Ну, вони нові, видно по них, що не працювали. Лиш від чого, звісно, не скажу вам. Не в курсі. Так, цей, цей менший. Також стан видно, що не працював. Почухати його, щоб був красивий. І ще більше є. Воно фокус де, щоб було видно, що всі зубчики рівненькі, все видно, що новий. Ось чотири штучки по двадцять п'ять гривень буде кожна коштувати. Кому потрібно, дзвоніть, відправимо. Нова пошта у нас, Укрпошта. Відправляємо двома перевізниками. Навіть не потрібно красити, можемо навіть під цвіт трактора ресівера продавати. Така сама історія. Оригінальні кріплення є обидва. Ціленькі. Ніде ні вм'ятини, ні зварки, нічого. Ось он з усіх сторін. Ціна аналогічна. Ресивер ю ем зет. Замовила людина гідрорукави на сорок один ключ. А я щось промахався. Вони не на сорок один, а на п'ятдесят. Так, довжина. Зараз поміряємо, що тут є. І так. Раз. Три. Орієнтовно вісімдесят чотири. Це з гайками раз ми так. шістдесят чотири чи п'ять, як вони там можуть бути. Одною рукою тяжко. Це дві беушні шланги. Пішли нові СССРовські. А тут вже треба розтягати. І так, одну поміряли, ось ця метр двадцять п'ять має. Ця метр п'ятдесят вісім. Ну це так по дузі натягаємо, так рулеткою йому там сантиметр два буде не гратися. Ця така точно сама, дві штуки. Є три нових СССРовського виробництва, кріпучі, грубі. Гайки на п'ятдесят, кому потрібно, пишемо Viber. Є ось такий стартерок, редукторний на ем те зе. Може на який ставлять. Ось такий є на ньому логотип. Код, якщо воно щось дасть. Бо не знаю, скільки тут таблички нема, наскільки він кіловат. Табличка вже десь дерлася.
Стартер якору тут, напевно, хана. Сказали, що він згорений. <clears throat> Можливо, комусь треба з нього ще якісь запчастини. Ось по корпусу кришка, редуктор, ось ця частина задній, що тут є ось. Дивіться, ще які зуби відкручу на бендіксові. Добрачі. Видно, що не сильно спрацьований. Кого зацікавить такий стартерок, ціна на нього буде десь в районі вісімсот гривень. Пишіть на Viber, кому він такий потрібен. Так, уже тут як по ходу хотів нагадати по запчастинах до компресорів. Ось компресор такий пічків. Голови немає, є шатун, колінвал, картер і циліндр. Циліндр вже підржавів, потрібно шліфувати. Таке буде в зборі коштувати чотириста п'ятдесят гривень. Ось є так само пічків, корпус, алюміній, шпильками, колінвал там видно нормальний, шестерня, все чітко. Ось в такому стані. Буде коштувати п'ятсот п'ятдесят гривень. І є ось зборі. Все як має бути. Так само вихід пічків. На Ю М З кладуть такі компресора в основному, або роблять стаціонарні. Все повністю прокручується, перекидається. Такий буде коштувати тисячу чотириста гривень. Покажу ось таких дві ступиці. Не знаю, від чого вони. Ця вроді би як Green Place чи джундіровська сівалка йде. Ось такого плану. Абсолютно нова, буде коштувати тисячу гривень. Це навіть не можу сказати від чого, може теж від сівалки. Із шпильками, вона БУ, є ось оскол невеликий. Ну, я думаю, що воно сальником закриє його. Така ступічка буде коштувати сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий насос Водолей. Але потребує ремонту. Кабель георідний, все тут ціле, він не полопавши нічого. Працював він недовго. Закінчилась вода, ніхто не подивився. І коснулося. Так що, хто займається ремонтом таких насосиків, може потрібно на запчастини. Можливо, цей можна відновити, все воно має ремонтуватися. Так що пишіть свої коментарі, пропозиції. Ціна на нього буде десь двісті гривень.
Робив колись вся в паутині обратку на мазовський двигун восьмерку. Це обратка під замовлення зроблена. Всі ці шланги гідравлічні, запресовані на штуцера на маза. Дві штуки в комплекті, ще навіть не ставилися на автомобіль. Я думаю, що поставити і вони будуть дуже довго служити проти цих, що трубочок, що лопають, або простих тоненьких трап'яних, що розлазиться. Кого зацікавила така пропозиція, знаю, скільки запропонуєте. Бо понятно, що гроші вже тих ніхто не верне, що за нього платилося. Дайте триста п'ятдесят гривень і воно ваше. Генератор. Трохи його життя потріпало. Обломане вухо верхнє. І кришка розломана ось таким з цього боку. Тут збивали, видно, шківа, розплескали різьбу. Він крутиться всередині, зачіплюється щось там. Видно, ось з цього боку чути, де розломана кришка. Я думаю, що статор мав би бути цілий. Генератор дванадцятивольтовий. І потрібно зробити щось з цією штукою. Розточити його чи зняти на токарному і нарізати нову різьбу. Якби на запчастини середина була б непогана. Ціна даного генератора буде чотириста гривень.